Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 281 700 особин за добу 610 і поранено 845 100 песиголовців за добу 1830. Танків 4800 одиниць за добу 23, бойових броньованих машин 9102 одиниці за добу 20, артилерійських систем 6688 одиниць за добу 22, реактивних систем залпового вогню 808 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 541 одиниця за добу 1, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5185 одиниць за добу 27, крилатих ракет 1530 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9073 одиниці за добу 58, спеціальної техніки 956 одиниць за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!